Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – об'єкти навколишнього світу. Пригадаємо, що таке об'єкт. Об'єкт – це деяка частина навколишнього світу. Розгляньте, будь ласка, зображення. Діти, які із зображених об'єктів належать до неживої природи? До неживої природи у нас належать такі об'єкти: сонце, річка, хмаринка, веселка тощо. Діти, а які з зображених об'єктів належать до живої природи? До живої природи належать такі об'єкти, як люди, трава, дерева. Діти, а які з зображених об'єктів є рукотворними, тобто створеними людиною? Рукотворними є такі об'єкти. Наприклад, будівля, автомобіль, ліхтар, корабель тощо. Дітки, а хто рухається на малюнку? На малюнку рухаються люди. А що рухається на малюнку? На малюнку рухаються автомобілі, кораблі. Діти, а які явища природи зображені на цьому малюнку? На цьому малюнку ми бачимо таке явище природи, як веселка. Добре. Навколишній світ утворюють різноманітні об'єкти, кожен із яких має свою назву. Один об'єкт може складатися з кількох об'єктів. Розгляньте уважно зображення. За малюнком спробуйте довести, що рослина огірок складається з кількох об'єктів. Назвіть їх, будь ласка.
Рослина огірок, об'єкт огірок, складається з декількох інших об'єктів, а саме корінь, стебло, листок, квітка, плід. Добре, а з яких об'єктів складається об'єкт комп'ютер? Об'єкт комп'ютер складається з таких об'єктів: системний блок, монітор, клавіатура, миша. А зараз, діти, давайте розглянемо, які бувають види об'єктів. Це можуть бути об'єкти неживої природи, наприклад, водоспад чи пустеля. Об'єкти живої природи, наприклад, тварини, люди, гриби та рослини. Далі, рукотворні об'єкти, тобто об'єкти, створені людиною, наприклад, автомобіль чи ноутбук. Далі, явища природи, наприклад, роса чи сніг. І останнє – події та процеси, наприклад, театральна вистава чи похід у гори. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття. До зустрічі!